Відпустка під час війни. Що потрібно знати? Хочете взяти тривалу відпустку за власним бажанням? Зараз це можливо. Ось ключові моменти. По-перше, максимальна тривалість такої відпустки 90 календарних днів. Це значно більше, ніж було раніше. По-друге, право на таку відпустку мають дві категорії працівників: ті, хто виїхав за межі України, внутрішньо переміщені особи або ВПО. Як оформити таку відпустку? Все просто. Напишіть заявку на ім'я роботодавця, додайте документ, який підтверджує ваш статус, довідку ВПО або документ про виїзд за кордон. Важливо знати, що ця відпустка надається без збереження заробітної плати. Тобто на цей період ви не отримуватимете зарплату. Ще один ключовий момент: роботодавець не має права вам відмовити. Якщо ви належите до однієї з двох згаданих категорій і подали необхідні документи, відпустку мають надати обов'язково. Цікаво, що ви можете обрати цю відпустку частинами. Наприклад, спочатку на місяць, потім ще на два. Головне, щоб загальна тривалість не перевищувала 90 днів за весь період воєнного стану. Ці зміни передбачені законом про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Вони діятимуть тимчасово, поки триває воєнний стан. Якщо у вас залишилися питання або потрібна додаткова консультація, звертайтеся до нашого юридичного сервісу «Консультант». Ми завжди готові допомогти розібратися в усіх нюансах трудового законодавства.